А сама основна база, яка допомагає вийти з матриці, з підмінної картини світу, це база наших батьків. Це те відношення, як ми до них ставимося. Це насправді такий глибокий процес, тому що для того, щоб вийти з цієї матриці, необхідно зайти в свої дитячі травми і їх пропрацювати. Зараз це робиться в моменті все, нічого там страшного немає. Але це залежить від самої людини. Хоче вона з цього вже вийти нарешті, чи вона ще хоче в цьому копатися, закопувати себе, звинувачувати ще когось інших, звинувачувати батьків, що батьки не такі, що щось не дали і так далі. Це ваш фундамент, тато і мама. І коли ви усвідомите, що ці енергії, ви, ви створені з цих двох енергій, чоловічої і жіночої, з мами і тата. І коли ви просто приймете і признаєте собі чесно, що так, я наполовину мама, наполовину тато. І саме від цього розуміння, саме від цього сприйняття, відношення ось цієї призми до своїх батьків, навіть якщо вони не з вами, навіть якщо ви з ними не спілкуєтесь, це не має значення, тому що саме основне – це ваше відношення до них, не з ними. Тому що коли ви поміняєте своє відношення до них, то, відповідно, сам процес на ментальному плані запуститься і, звичайно, відношення з ними просто зміниться автоматично. Це основний фундамент, який я даю на своєму курсі «Перехід в свідомість Творця», тому що важливо вже з цього вийти, важливо вже з цього вирости, тому що ці енергії, чоловіча і жіноча, вони відповідають за ваші гроші, за вашу реалізацію, за ваші відносини, за, за все. За все, що ви маєте в житті. Тому а, не потрібно далеко ходити, все на поверхні лежить, просто зайдіть в це, один раз пропрацюйте і перестаньте в цьому копатися. Немає сенсу вже, просто немає сенсу вже в цьому копатися і закопуватися. Виростайте, виходьте з цієї позиції вже а, дитини е, і почніть вже створювати конкретно своє життя. Виходьте вже з цих е, систем і починайте вже створювати усвідомлено, конкретно вже своє життя з цієї точки тут і зараз.